Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Каю бібліотекар.
Рибка.
Каю і Роузі розважалися, граючись з бібліотекарською карткою Каю.
Ні, Роузі, це моя рибка, тобто картка. Можливо, колись у тебе буде така ж своя. О, бібліотека?
Так, Роузі, ми їдемо до бібліотеки, щоб послухати казку.
Казка! Ура! А можна буде взяти книжок додому?
Звичайно, ви з Роузі можете взяти кілька книжок.
Може, у них є книжки про риб?
Каю кортіло швидше дістатися до бібліотеки.
О, рибка! Правильно, Роузі. Ой.
Казку почнуть читати через кілька хвилин. Може, поки покажеш Роузі книжки з картинками?
Добре, ходімо, Роузі.
Каю багато разів був у бібліотеці і точно знав, куди йти.
Це книжки для таких маленьких діточок, як ти. Відкривай, будь ласка. <laughs> Корова каже му. Правильно, Роузі, корова говорить му. А свинка робить хр.
Добре, що вам подобається книжка. Але чи не могли б ви говорити тихіше? Інші, можливо, намагаються працювати.
Добре, мамо, я пошукаю книжку для себе.
Каю не хотів книжки про котів, він хотів книжку про рибок.
Мамо,
Що, Каю?
я не можу знайти книжку про рибок.
Ти сказав про рибок? Як не дивно, сьогодні замість казки ми будемо читати історію про океан. Ви ж прийшли послухати історію?
Так.
Ну, то ми вже починаємо. Ходімо. Всім привіт! Мене звати Ванесса. Хтось із вас вже бував на узбережжі океану? В океані живе безліч різних істот. Сьогоднішня історія про дельфіна Дефні. Дельфіни не риби, а ссавці. Але по своєму вигляду вони дуже схожі на риб.
Слухаючи історію, Каю уявляв, як чудово було б поплавати зі справжнім дельфіном.
Ха-ха-ха. Привіт, дельфін Дефні. Давай пошукаємо рибок он там. Тут десь точно мають бути рибки. Ха, ти не рибка. Привіт, черепашко. Ух ти.
Ви чудові слухачі. Сподобалась вам історія?
Так.
Чудово! У нас у бібліотеці багато інших гарних книжок. Сподіваюсь, ви знайдете для себе щось цікаве.
Можна нам тепер взяти книжки, мамо?
Звичайно. Може, ти захочеш взяти цю? Тут багато історій про риб.
Так, дякую.
Будь ласка. Рибна книжка.
Ні, Роузі, це моя книжка. О, ні.
Каю не знав, що робити. Він подумав, що бібліотекарка розгнівається, коли побачить розірвану книжку. Спочатку він вирішив сховати книжку. Але це здавалося неправильним.
Ми з Роузі порвали книжку. Але це сталося випадково. І нам прикро.
Гадаю, Ванеса зрозуміє.
Обов'язково їй казати. А якщо вона заборонить нам брати книжки?
Вона здається дуже доброю. Можливо, вона допоможе її підклеїти.
Каю зрозумів, що так буде правильно.
Добре, мамо, ми їй покажемо.
Ну що? Чим можу допомогти?
Ми з сестрою сперечалися через книжку і випадково її порвали. Нам шкода.
Зрозуміло. Тоді, можливо, ви допоможете мені її підклеїти.
Звичайно.
Так.
Каю справді хотів допомогти бібліотекарці.
Наклейки. Справді схоже на наклейки. А тепер пообіцяйте, що будете обережніші з нашими книжками.
Обіцяємо.
Майже як новенька. Можете забирати її. Ви будете брати ще якісь книжки?
Дивися, це твоя власна картка, така ж, як у мене.
Каю книгоїд. Каю, мама й Роузі поверталися з бібліотеки. Каю набрав цілу купу книжок, які йому кортіло прочитати. Особливо книжку про піратів.
Усім привіт! Що там у бібліотеці?
Привіт, тату. Я набрав купу книжок. Оця про піратів, що шукають скарби.
Арр, скарби!
Ар, скарби! Ха-ха.
І Роузі взяла собі книжки.
Про конячок. Граємо в конячку.
Вибач, Люба, але у мене купа роботи.
Мамо, граємо в конячку. Ні, сонечко, я буду зайнята. Тебе сьогодні бавитиме бабуся. Пограємо з бабусею.
А ти що будеш сьогодні робити?
Розглядати книжки. Привіт, Гілберте.
Каю влаштувався зручніше, щоб розглядати свої книжки.
Дивися, Гілберте, у пірата є папуга. Це такий птах, що вміє говорити. Якби ж ти так умів. Ха-ха. Хоча я забув, ти ж умієш.
На першій картинці пірат на своєму судні плив до маленького острова.
Гілберте, нічого не видно. Ха-ха. Гілберте. Отак краще.
Гілберте, от дурний кіт.
Каю мав знайти інше місце, де б розглядати книжку так, щоб Гілберт йому не заважав. А йому здалося, що в ігровій кімнаті буде зручніше.
Розі, конячка.
Привіт, Каю. Хочеш пограти з нами в конячку?
Ні, я дивлюся картинки.
Гаразд, спробуємо бути тихенькими. Роузі, давай малювати конячок.
Конячки, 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 конячки.
Каю було складно зосередитися на книжці, коли Роузі розмовляла.
Конячка, конячка. О!
Роузі, серденько, ходи сюди. Каю потрібна тиша, щоб він міг зосередитись.
Конячка, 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 конячка. Я піду в інше місце.
Я впевнена, ти десь влаштуєшся. Може, спробуй у вітальні?
Добре, дякую, бабусю. Конячки, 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 конячки.
Бабуся мала рацію. Каю потрібно було тихе місце, і здавалося, що вітальня якраз те, що треба.
Арр, пірати.
Тепер Каю не міг зосередитися через шум.
Мамо!
Вибач, любий, я тебе не помітила. Ти дивишся книжку про піратів?
Ага.
Але тут необхідно поприбирати.
Добре, мамо, я знайду якесь інше місце.
Дякую, Каю.
А Гілберта ніде не було видно, і Каю подумав, що тепер спокійно подивиться книжку.
Гілберте, ну припини.
Де ж можна спокійно у тиші погортати книжку?
Хм. Ха.
Каю подумав, що у комірчині йому буде дуже затишно. Там було тихо і ніхто б йому не набридав. Каю уявив себе піратом зі своєї історії.
Мабуть, там і сховані скарби. Треба перевірити по карті. Подивимось. Тихо, Полі. Мені треба уважно проглянути карту. Арр. Скарб захований під оцим деревом. Арр. Ха-ха. Щось я зголоднів. Ух ти! Це він, справжній піратський скарб. Цікаво, що усередині. Арр. Печиво. Тримай, Полі. Одне тобі, одне мені. Ха-ха. Оце класний скарб.
Каю, Каю. Не знаю, де він може бути. Внизу немає.
І у дворі?
Я тут.
Каю, ось ти де.
Каю ховається.
Ти грався у хованки?
Та, ні, я хотів погортати книжку у тиші, а моя комірчина виявилася найтихішим місцем в усьому будинку.
Тепер граємось.
Так, я вже закінчив з книжкою. Арр, я пірат.
Каю пірат.
Арр, пірат! <laughs>
Книжки. Я так люблю книжки. Я так люблю книжки. Я теж. Вони можуть розповісти про все, чого не знаєш ти. Я так люблю книжки. Я так люблю книжки. Тут є метелик, а тут сова. Дивись на картинки, читай слова. Про піратів є книжки, про природу і казки, про ковбоїв захід дикий, про динозаврів таких великих, мої улюблені. Є книжки про різний спорт, як будувати на дереві форт, як зав'язати черевики, як робити різні пики. Розі, бе. Я так люблю книжки. Я так люблю Книжки. Все вони можуть розказати, мрію я скоріш читати. Я теж.
Каю оповідач. Каю грався із друзями Джейсоном і Джефрі, але вони почали занадто шуміти.
Хлопці, будь ласка, трохи тихіше.
Але у нас змагання з гарчання.
А можна нам пошуміти на подвір'ї?
<laughs> Гарна думка. Нам час іти на прогулянку.
Буде дощ.
Як прикро. На жаль, ми не можемо зараз піти погуляти.
Каю був розчарований. Йому так хотілося погуляти.
Не люблю дощ.
Звідки взагалі береться вода для дощу?
Гарне питання. Хтось знає, звідки береться дощ?
Із хмар.
Правильно. Але як він туди потрапляє? Ходімо, я поясню. Вода у річках і озерах з часом випаровується, тобто потрапляє у повітря і піднімається до хмар. Коли хмари повні води, а вони вже не можуть втримати її. Тож вода виливається і йде дощ.
О, а від дощу росте трава.
О,
Правильно?
Каю знав, що дощ буває корисний. Але зараз він справді хотів погуляти на подвір'ї.
якби ж я міг зупинити дощ. Не хвилюйтеся, супер Каю зараз зупинить дощ. А! Схоже на губку, якою тато миє машину. Знаю, я витисну весь дощ. Я зупинив дощ. Можете виходити і гратись. Ура!
Слава Каю!
Каю? Дощ припиниться, і ми вийдемо гуляти, але поки що, може, погортаєш якусь книжку? Книжки – чудове заняття в дощовий день.
Хе-хе.
Гаразд.
Дивися, це про Джека і бобове дерево. І тут намальований велетень. Я знайшов книжку про динозаврів. А ти що читатимеш, Каю?
Я хочу книжку про супергероя. Хм. Хм.
Про якого такого супергероя?
Супергероя, який зупиняє дощ.
Навряд чи у нас є така книжка, Каю, але ти можеш її написати. Я тобі допоможу.
Гаразд.
Розкажи мені історію про свого супергероя, а я її запишу.
А, одного разу усі хотіли піти гуляти, але йшов дощ. Тоді супергерой
Як його звали?
Суперкаю.
<laughs>
Яке хороше ім'я. І що ж зробив суперкаю?
Він піднявся до хмар.
Із хмари йде дощ.
Хмари були схожі на губки, насичені водою. Тож він піднявся вище.
Там на горі хтось був?
Так, велетень. І динозавр.
Ого! Велетень і динозавр у хмарах. А що ж сталося потім?
А,
Суперкаю хотів зупинити дощ і...
так, хмари були мокрі, тому що велетень мив машину і не закрутив шланг.
Ой!
Тож він попросив велетня і динозавра допомогти йому вичавити воду. Вони стрибали по хмарі і вичавлювали воду.
Шмяк, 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 шмяк.
І що сталося, коли вони вичавили воду?
Дощ припинився, і всі вони поїхали кататися на машині велетня.
На машині велетня. Чудово! Гарна історія. І тепер вона записана.
Але там немає картинок.
Ще ні. Картинки в книжках називаються ілюстраціями. Хочеш намалювати ілюстрації до своєї книги?
Так.
Каю намалював багато картинок для своєї книжки. Останньою він особливо пишався. Коли фарби висохли, міс Мартін допомогла Каю зв'язати усі сторінки нитками.
Ось так. Вітаю, тепер, Каю, ти письменник.
Ти написав власну книгу. Хто там написав книгу?
Я і намалював картинки, тобто ілюстрації. Бачиш?
Це ти зробив? Має бути дуже цікава історія. М. Ти візьмеш її додому чи залишиш тут для всіх?
М, я залишу її тут. Може, Джефрі і Джейсон захочуть почитати.
Гаразд.
Бувай, Каю.
У нас в родині є письменник, я пишаюся.
Я теж. Бувайте!